Так а чи правда, що після 1 січня ви вже не можете скористатися поверненням із самовільної самоволки, так би мовити, да? Тобто з СЗЧ, для того, щоб вас звільнили від кримінальної відповідальності? Ні, це неправда. Насамперед, в кримінально-процесуальному законі таких обмежень не встановлено. Тобто нема закону, де би було написано, що ви повинні повернутися саме до 1 січня 2025 року. Якщо ви повернетесь і після цього, також можливе звільнення. Це рішення приймає не прокурор, це рішення приймає суд. Для цього вам потрібно виконати процедуру, тобто звернутися до суду, якщо вже стосовно вас розглядається кримінальне провадження, або якщо ще йде досудове розслідування, то ви звертаєтесь до слідчого або до прокурора з відповідним клопотанням, долучаєте туди документ, або цей прокурор сам звертається до командира військової частини, запитує у нього, чи приймуть вони вас, чи не приймуть. Тобто є процедура. І ніяких обмежень немає щодо строків саме подачі цих клопотань. Тому, друзі, якщо навіть ви не встигаєте звернутися там до 1 січня, ви можете звернутися і після цього, і буде те ж саме. Тобто нема обмежень щодо строків. От і все. І напишіть, будь ласка, у коментарях, чи ви взагалі, якщо ви <laughs> зараз перебуваєте у такому стані, ви самовільно там залишили частину, чи готові ви зараз повернутися дійсно, чи ні? А якщо ні, то чому? А якщо так, то скажіть, що да, я вже повертаюсь, наприклад. Цікавий буде опрос. Підписуйтесь на мій канал, підпишіться на мій телеграм-канал. У мене теж є телеграм-канал, він так і називається, моє прізвище YEVSIUTIN. Я адвокат, і там я викладаю інші матеріали, письмові, документи, зразки, надаю коментарі і так далі. Це буде вам корисно, тому що я професійно займаюся питанням захисту прав людини. Головна моя ціль – це захист людини, її життя та здоров'я від протиправних посягань. І від кого б вони не надходили. Чи від влади, чи від інших третіх осіб. Тому потрібна допомога, звертайтеся. Адвокат Олександр Євсютін.